Друзі, продовжуємо наш репортаж про майстер-клас е, школи волейболу Вінницької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з волейболу е, в Брацлаві, Брацлавському спортивному ліцеї, на базі якого створені навчально-тренувальні групи Вінницької обласної СДЮШ, тренер Сергій Балдинюк. А в гості до них завітали діти з Вінницької обласної СДЮШ «Бохоники» і Сергій Хомяк, тренер, уже доволі досвідчений. Його вихованці вже грають в чемпіонаті України вікових категорій. Та й тут є от дванадцятий номер, крайній зліва Олександр Мельник. Він пасуючий збірної Вінниччини дві тисячі дванадцятого року народження, у нього дванадцятий номер на футболці Олександр Мельник, хоча він тринадцятого року народження. Є тут і інші хлопці з, зі збірних області Вінницької. Ну, ось так відбувається майстер-клас. Головне, е, тут треба новачкам побачити, які вправи, ну а потім відслідковувати ці вправи вже на тренуванні. Олександр Мазан з Брацлава про волейбольний майстер-клас від Вінницької обласної СДЮШ з волейболу.